Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотів би вам розповісти про чеканку нашого винограду і про пасинкування. Ось, будь ласка, підійди ближче до нашого пагона. Чому я хотів би вашу зосередити увагу на пасинкуванні? Це дуже важливий, як на мене, момент, так само, як і чеканка в зелених операціях. Ось дивіться, пасинки зазвичай я прищеплю на, на один листочок. Ось бачите, було зроблено. Вже пасинок, ось бачите, вийшов другого порядку. Для чого це робиться? Щоб прогодувати нашу грону, треба десь нас на пагоні, щоб було двадцять два — двадцять чотири листа. Цей лист старий буде вже на осінь не працювати, а ці два молодих листочка будуть нам живити наші пагін, нашу грону. Для чого ще потрібно пасинкування? Ну, це загущення також і відтік поживних речовин. Коли пасинки довгі, вони теж перебирають на себе харчування, і якщо ми пасинкуємо, ми відтік даємо, на, по-перше, на наш основний пагін відтік даємо поживних речовин, по-друге, відтік даємо поживних речовин на грону. Для чого потрібна чеканка або карбування? Я зараз покажу, як я це роблю. Я там поставив е, драбину. Для того, щоб всі поживні речовини з нашого основного пагона рухалися до нашої грони. Уже це цвітіння завершено, в багатьох на виноградниках уже стадію гороху і більше. У мене десь отака стадія на винограднику в моєму регіоні. Дивіться, я зараз покажу, як це буде виконуватися. Зараз давай підійдемо ближче. Висота шпалери у мене два шістдесят. Коли пагін переростає вище, десь сантиметрів сорок п'ятдесят, я беру, зараз я покажу хвилинку. І верхушку нашого, нашого пагона, от дивіться, я верхушку так сантиметрів п'ять зрізаю. Пасинки, які, отут у нас знаходиться три пасинка, вище проволоки, дивіться, один, два, три. Я їх не займаю. Всі нижні, нижні, нижче пасинки я прищіплюю на один листок. Для чого я залишаю три пасинка вгорі? Вони будуть прокидатися і рухатися далі, щоб не прокинулися наші основні бруньки нашого винограда. Карбування дає, я ж кажу, відтік поживних речовин до нашої грони і, по-друге, ще підтягнуться наші інші пагони. Дивіться, є пагони, що вже давно переросли верхню проволоку, буде проводитися чеканка, а є пагони у нас ще малі, ще їм метр точно треба рости. Поживні речовини із цих пагонів і сили будуть переходити в наші, у ці пагони, і так само більш рівномірно буде е, нагружатися наш кущ. То, що я скажу, ось дивіться, є такі грона, ось дивіться, буде закладка велика доволі, а пагін ще не доріс, але не доріс до нашого верха, але верхушки, бачите, верхушка, бачите, загнута, значить поживних речовин йому вистачає.
І ще хотів би наголосити, основне, для чого ми проводимо чеканку, це щоб відтік поживних речовин пішов до наших грон. Чеканку я проводжу за сезон, ну, разів три-чотири, то що пасинки наші прокидаються, я їх раз у два-три тижні знов зрізаю, знов прокидаються е, е, пасинки другого порядку на верхушках, я знов чеканю. Це десь раз у два-три тижні я проводжу. Десь три-чотири чеканки за весь сезон я роблю. Це позитивно впливає також на набір ягоди розміру, цукрів. Так що карбування, я ж кажу, це такі, одна із важливих таких операцій. Да, вона е, затрачається на неї дуже багато часу, але вона дуже корисна для нашого винограду, особливо для того, щоб отримувати ранній урожай. Тут багато ще залежить ще від підкормку, але із зелених операцій, от пасинкування і чеканка, як на мене, це одна із найважливіших. Коли кому корисна була інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!